Хай несе вам новий рік лиш достаток на поріг, щоб добро в житті велося і омріяне збулося. Нехай усе, що щастям зветься, на новий рік в ваш дім війде. Нехай здоров'я і кохання новий рік вам принесе. Бажаю вам добра від Різдва і до Різдва. Спокій в домі, сонце ясне, хай ніколи не погасне. Прийміть мої найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, вісники оновлення, мрій і сподівань, принесуть вам і вашій родині добро, мир і достаток. Бажаю, щоб у новому році ви зробили все те, про що так давно мріяли. Вірю, що у новому році ви відчуєте турботу з боку колег, тепло друзів та близьких. Щастя вам, міцного здоров'я, здійснення найзаповітніших бажань. З Новим роком!